Вас вітає Дігтярівський професійний аграрний ліцей. Я майстер виробничого навчання з професії кухар-кондитер Зеленська Наталія Ігорівна. До вашої уваги пропоную майстер-клас з приготування м'ясного рулету. Почнемо ми готувати рулет з млинчиків, які будуть входити до нього. Млинчики ми посмажили, залишаємо їх остигнути. Беремо дрібно нарізану цибулю та дрібно нарізані шампіньйони. Обжарюємо цибульку до золотистого кольору та шампіньйони. Цибулька наша підсмажилася, знімаємо її і охолоджуємо. Тепер нам потрібна жирова сітка. Переміщаємо наш рулет на пергаментну бумагу.
Тепер беремо нитку та стягнемо нею трішки наш рулет. Ставимо наш рулет в жарову шафу, розігріту до 220 градусів та запікаємо 10 хвилин. Через 10 хвилин зменшимо температуру до 160 та будемо запікати 45 хвилин. Наш рулет запікся. Залишаємо його охолонути та ставимо під прес. Наш рулет охолонув, будемо нарізати його на порційні шматочки. Наш м'ясний рулет готовий. Рекомендую приготувати і вам. Дякую за увагу!